Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 3 липня 2024 року. Остання чверть, місяць у Близнятах, 27-й місячний день. І почнеться він о 2 годині ночі. Так що майте на увазі, що о 2 годині ночі буде схід місяця і почнеться місячний ранок. Організм просинається, стає бадьорий, жвавий, ритмічний такий, спати зовсім не хочеться, і приступайте до діла. Так що, якщо ви відчуєте в собі таку енергетику, знайте, що ви людина із надздібностями, яка відчуває місячні ритми, яка відчуває ритми природи і має такі здібності до всіляких таких надприродних явищ. А зараз 27-й місячний день, який має символ тризуб або ж жезл. Це день, в який ми можемо віднайти своє внутрішнє я, розуміння свого життєвого шляху і предназначення, день віри та надії, день допомоги людям, день, який ми отримуємо знання не із шкільних підручників, а концентровану життєву мудрість. Прислухайтесь до того, хто вам хоче дати пораду. Вона стане в нагоді, навіть якщо ця людина з виду неблагонадійна, якийсь бомж чи алкозалежний, але ці слова будуть мудрі і сказані саме в потрібний час, в потрібну минуту. Не залишайтесь наодинці, щоби смуток та туга не здолали вас. Якщо ви не одні, то навіть самі погані новини не дадуть вам зневіритися в тому, що все іще може налагодитися. Успішними будуть любі справи, особливо праця в команді, колективні та групові заняття і міроприємства. Не бійтеся нового. В цей день іноді здійснюються самі сміливі та фантастичні плани, особливо ті, які мають на мету допомогу другим людям. В цей день успішними будуть благодійні проекти. Гарний час для того, щоб звернутися до адміністрації, в налогову чи в різні там установи, чи бюро. В цей день з вами можуть трапитися романтичні пригоди, але для того, щоб узяти шлюб, день не дуже підходящий. Тому що кохання швидко пройде.
Та майбутнє залежить від того, наскільки ви вірно розберетеся в своїх почуттях. От. А якщо шлюб по розрахунку, то може ще й пара бути щасливими, так як в подальшому покохати одне одного, якщо правильний буде розрахунок. Цей день треба поспілкуватися із старшими своїми родичами, навідати батьків або когось із старших, хрещених, братів, сестер. Хто у вас є, треба з ними обов'язково поспілкуватися. Можна навіть зателефонувати, якщо немає можливості навідати так. Це гарний день для отримання откровення для тих людей, які всерйоз займаються духовними практиками та саморозвитком. Дуже гарний день для медитації та для молитви. І так місяць знаходиться у знаку Близнята. В цей день ви будете відчувати якесь внутрішнє роздвоєння. Знаєте, як два ангела на плечах, один білий, один чорний. Один каже «ходім», а другий каже «сидім». От і таке буде відчуття. Хочеться робити, і тут раптово не хочеться робити, а може не треба, а може щось не так. Отаке буде відчуття. Таке роздвоєння може стати причиною конфліктів, можуть бути перепади настрою, особливо якщо ви не вмієте справлятися зі своїми емоціями і зі своїми відчуттями. Порада. Повторюйте 1000 разів у день разом. Тоді і підсвідомість, і свідомість, і серце, і ваша душа будуть працювати разом. І тоді ви будете сприймати все, що відбувається навкруги реально, і зможете прийняти рішення сміливо, спокійно і врівноважено. От. В дні місяця Близнят така роздвоєність заважає людям гармонічно спілкуватися, приймати рішення та бути успішними. Що корисно для здоров'я? У дні Близнят корисно вживати жири. Вони гарно засвоюються, принесуть користь, якщо тільки не перебільшити. Якщо ви вирішили з'їсти сала, то треба з'їсти 50 грамів і ні в якому разі не 500. А ще жири – це олія. Можна додавати до салатів або ж ложечку випити вранці. Це буде як лікування для залоз. Любі мої, на сьогодні поки що все. З вами була бабка Люся. Я вас люблю. Бажаю вам добра, гарного, міцного здоров'я. До завтра. Будьте здоровенькі!